Привіт! Сьогодні ми зупинимось на ознаках, там, симптомах деструктивного сімейного сценарію. У деструктивному сценарії є жорсткість, яка могла б виражатись такими словами: «Так треба», «інакше не можна», або «ми всі так жили». І там часто присутні такі речі, як знецінення почуттів, «ти все неправильно розумієш», «ти не маєш це відчувати». Прихована агресія або холод, який виправдовували традиціями або ж штучно вигаданими нормами. І зазвичай є повторювальні класичні ролі з трикутника Карпмана. Це жертва, рятівник і агресор. Що є важливим, що сценарій – це не вирок, але його треба побачити, усвідомити, щоб вийти з нього і жити своє життя.